Вітаю, друзі! Сьогодні 2 жовтня 2024 року. Ми з вами на агроарені Захід в Тернопільській області на посіві лінійки гібридів Декалб. Проаналізуємо стан рослин і проблеми, які спостерігалися в осінній період вегетації. Дана лінійка гібридів була висіяна 23 серпня. Проводився обробіток ґрунту в день сівби, тобто оранка вночі. Відразу розробляли ґрунт, дві культивації і без розриву в часі сіяли буквально в ранкові години. Всього висіяли на даному масиві 12 гібридів, ті, що продавалися вже в поточному році, 7 гібридів, ще плюс 5 нових. Висівали з різними нормами висіву. Норма висіву складала і 300 тисяч на гектар, і 150 тисяч. Відповідно, там, де 300 тисяч в середньому при міжряді 45 сантиметрів висівали 14 рослин на погонний метр, і при міжряді також 45 сантиметрів, там, де 150 тисяч, висівали в середньому 7 рослин на погонний метр. Сходи отримували десь протягом 10 днів, вологи все рівно було маловато, у нас весь серпень без дощу, половина вересня без дощу, тільки 14-15 вересня у нас випало 50 міліметрів опадів за 2 дні, і вже після того почав інтенсивно наростати наш ріпак. Наразі рослинки, зараз викопаю типову рослину, мають фазу BBCH 16, тобто 6 повністю розвинених листків. Фазу 3-4 листків зробили рістрегуляцію, тобто внесли фолікур 0,75 літра на гектар і в цей же час внесли в баковій суміші белт 0,15 літра на гектар, тому що вже були перші рослини, які мали ознаки пошкодження озимою совкою. Наразі ця проблема знята, пошкоджених рослин не спостерігається. Також відразу після появи сходів в перших числах вересня вносили інсектицид Децісотий, тому що було масове пошкодження в умовах високої температури <clears throat> хрестоцвітними блішками. Відповідно, в той же час спостерігалися вже перші пильщики на рослинах ріпаку. У нас тут недалеко росла гірчиця, Сидеральний посів, звідти пильщики перелітали і на ріпак, але внесення децису, а пізніше і белта дало змогу зняти проблему, і ми фактично тут пошкоджених рослин не спостерігали. Фактично плануємо вже, як тільки підсохне поле, зайти другий раз з фолікуром, вже будемо вносити 1 літр на гектар, це фактично буде завтра, післязавтра. І на цьому ріст регуляції буде достатньо. В умовах нестачі вологи польова схожість у нас була не надто висока, не перевищувала 75%. І на ділянках, де ми висівали 300 тисяч на гектар, ми маємо наразі 220-210 тисяч густоту. І там, де висівали 150 тисяч, маємо 100-110 тисяч рослин на гектарі. Цього достатньо для отримання високої врожайності, але в таких умовах і рослини не тягнуться, тому що вони фактично не відчувають високої конкуренції одна з одною. До закінчення вегетації, яка ще, надіюся, буде тривати півтора місяця, ще плануємо в кінці жовтня, на початку листопада, залежно від погодних умов, внести фунгіцид Фокс, так як і в минулому році, в нормі 0,6 літра на гектар для профілактики хвороб осінньо-зимового періоду, зокрема борошнистої роси, фомопсиса, точніше фомоза, які дуже часто можуть з'являтися при перепаді вологості і температури в осінній період. Наразі вам дякую за увагу. Бажаю вам, щоб ті сходи ріпаку, які ви отримали в поточному році, забезпечили вам максимально можливий врожай і, відповідно, прибуток. До наступних зустрічей!